Вивчаємо будову атома за періодичною системою хімічних елементів. Отже, атоми – це крихітні частинки, які такі маленькі, що їх неможливо побачити неозброєним оком, і це ледве можливо зробити з найпотужнішими мікроскопами. Все, що існує в нашому всесвіті, складається з атомів, включаючи і вас, і гаджет, на якому ви це дивитеся. Насправді існує близько семи мільярдів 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 атомів лише у вашому тілі, що дорівнює сім помножити на десять у двадцять сьомій атомів. Так що ж таке атом? У цьому відео ми будемо з вами розбирати, з чого складаються атоми та в чому полягає їх маса, а також розмір і розташування атомів. Отже, атоми саме по собі дуже маленькі частини, але вони зроблені з ще менших частинок, які називаються субатомними. Атоми складаються з центрального ядра, в якому містяться наступні частинки. Це протони, які заряджені позитивно, і нейтрони, які не мають заряду. Це робить ядро в цілому позитивно зарядженим. Так само, як Сонце і планети навколо нього. Ядро має електрони. Електрони обертаються навколо ядра і мають негативний заряд. Оскільки електрони заряджені негативно, а ядро позитивно, то вони електростатично притягуються один до одного. Як гравітація забезпечує тяжіння між планетами і Сонцем. Отже, це загальна структура атома, що складає його масу і описує розміри. Протони і нейтрони, частинки ядра, мають однакову масу. Але електрони настільки малі, що вони важать майже ніщо в порівнянні з протонами. А нейтронів насправді близько, якщо порівняти масу електронів і нейтронів, приблизно в тисячі разів легше. В результаті масу атома зосереджено в його ядрі. Тож давайте проговоримо про масу атома та про його розмір.
Якщо ми захочемо описати масу та заряд частинок, ми розкажемо так. Протон – заряд плюс один, маса одиниця. Нейтрон – заряд нуль, маса одиниця. Електрон – заряд мінус один, маса нуль. Як же описати розмір атома? Одним із способів описати розмір атома є його радіус. Радіус – це відстань від центру атома, де знаходиться його ядро, до зовнішньої оболонки електронів. Ви бачите приблизно, який розмір складає радіус атома. Він дуже малий, тобто більшість маси атома міститься в його ядрі, тому в терміром за розміром ядро набагато менше, ніж атом в цілому. Отже, електрони обертаються дуже далеко від ядра, а розміри атома і порівняти з розмірами ядра – це все одно, що порівняти спортивну арену з розмірами всього стадіону. Отже, давайте подивимося на електрони трошки докладніше. Електрони атома сульфура, а кількість цих електронів шістнадцять, ви можете порахувати кульки, що обертаються навколо ядра. Це негативно заряджені частинки, які обертаються із навколо ядра із зарядом плюс шістнадцять по орбіталях чи оболонках. Різні атоми мають різну кількість оболонок чи орбіталів. Кожна оболонка має певний енергетичний рівень, тобто електрон повинен мати певну кількість енергії для проживання в певному місці просторі, а певна оболонка електронів, найближчих до ядра, має найменшу енергію, і електрони в оболонці мають найвищий рівень енергії.
Отже, давайте повторимо ще раз будову атома. Частинки атоми складаються з позитивно зарядженого ядра, англійською нуклеус. Це ядро, в свою чергу, складається з позитивно заряджених частинок протонів і нейтральних нейтронів. Навколо обертаються негативно заряджені електрони. Більша частина маси атома зосереджена в його ядрі. А розмір, типовий розмір атома – це десять в мінус десять метрів. Отже, будову атома, його розміри і масу ми розібрали. А тепер будемо дізнаватися, що ж таке елементи. Елементи – це атоми різних видів. Є дві природничі науки – це хімія і поруч з нею наука фізика. Ці дві науки, звісно, перетинаються. І в хімії, і в фізиці ми використовуємо періодичну таблицю, щоб розібратися з відмінностями хімічних елементів, визначити числа протонів, електронів, нейтронів. З цього відео ми узнаємо, чим відрізняються йони елементів, ізотопи, що це таке, і дізнаємося, що різні елементи мають різні числа протонів. Кожен символ хімічного елемента – це абревіатура тільки одного певного елемента. Ну, наприклад, перший у нас це елемент, ви бачите, гідроген, другий карбон, це ми визначаємо за кількістю електронів шість, і останній вісім, тому що вісім електронів рухається навколо ядра. Відповідно, з кожної комірки хімічного елемента періодичної системи ми можемо узнати певну інформацію. Перше – це порядковий номер елемента і його відносна атомна маса. У карбона порядковий номер, номер елемента складає шість, а відносна атомна маса дванадцять. Знайдіть цей елемент у періодичній системі.
Кількість протонів – це і означає атомний номер або порядковий номер у системі Менделєєва. Значить, у карбона шість протонів. Його ядро буде мати заряд плюс шість за кількістю протонів у його ядрі. Атомна маса, пам'ятаєте? Маса атома зосереджена е, у його ядрі. Значить, маса атома буде складатися з кількості двох видів частинок. Це частинки протони і нейтрони, а електрони не надають масу атома елемента. Тобто вважається, що їх маса дорівнює нулеві. Повертаємося і працюємо з коміркою елемента. Отже, дванадцять – це відносна атомна маса, чи ще інакше воно буде називатися нуклонне число. Щоб узнати число нейтронів, треба від атомної маси дванадцять відняти число протонів шість. Таким чином ми узнаємо, що шість нейтронів, шість протонів, атомна маса дванадцять, бо протонів і нуклонів шість, і таким чином маса атома карбона дванадцять. Отже, як атом стає зарядженою частинкою або йоном? У звичайному стані у атома протонів та електронів однаково, тобто вони урівнюються і атом має заряд нейтральний. Якщо відбувається зміна кількості електронів, тоді атом стає зарядженою частинкою йоном. Йони бувають двох видів. Позитивно заряджені – це катіони, і негативно заряджені – це аніони. Сам же атом – це нейтральна частинка. Отже, дивимося на карбон. Якщо атом приєднує до себе один або декілька електронів, він стає негативно зарядженим і тоді називається аніоном. Якщо атом втрачає електрони, то він тоді буде ставати, ставати позитивно зарядженим і називатися катіоном. Таким чином, йони – це частинки, які утворюються із атомом шляхом втрати або придбання електронів. Ось ми і поговорили про те, як атом відрізняється від зарядженого йона.
Позитивний йон, бо втратив два електрони, бачите, залишилось чотири на орбіталі. Катіон. Розбираємо, що таке ізотоп. Ізотопи – це різновиди атомів з однаковим числом протонів у ядрі. Давайте подивимося на зображення трьох ізотопів елементу гідрогена. Яку різницю ви бачите? В першому ядрі один протон і нуль нейтронів. В другому один протон, один нейтрон. І в третьому один протон і два нейтрони. Отже, ізотопи відрізняються різним числом нейтронів. У гідрогена ці ізотопи називаються протій, дейтерій і тритій. Отже, ізотопи відрізняються тільки числом нейтронів.